<laughs> Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять третього жовтня, осінь продовжує тримати курс. Ранок буде свіжим, місцями туманним, вдень очікуються перемінні хмарні проміжки з локальними проясненнями і можливими короткочасними опадами. По країні денні температури можуть коливатися. У захищених та південних районах буде тепліше, місцями до поблизько середини плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. В інших регіонах вдень близько плюс вісім, плюс дванадцять градусів Цельсія. Ранкові години місцями промірно холодні, близько плюс два, плюс шість градусів Цельсія. На відкритих плесах буде відчутний вітер і хвилювання, тож для пік активності обирайте захищені бухти, затоки або ділянки біля виступів берегу. Там вода спокійніша і риба менш насторожена. Ранок – ваш перший і найважливіший віконечко. Перша година після світанку часто дає найреальніші і найакуратніші клювання. Туман і приглушене світло знижують пильність риби. Тому за можливості будьте на місці за тридцять-шістдесят хвилин до світанку. Тихо встановіться, перегляньте оснастку і спробуйте кілька різних приманок на коротких дистанціях. Друге вікно ближче до заходу сонця. Якщо вітер ввечері стихне, активність може відновитися, особливо у хижих видів. Нічна місяцева підсвітка завтра невелика. Місяць у слабкій зростаючій фазі. Тож нічні і сутінкові підйоми будуть м'якшими, а ранкові й вечірні відблиски важливіші. Мирна риба завтра веде себе акуратно. Карась, плотва, підлящик і густера триматимуться ближче до дна, в ямах, на переходах дна і в заростях, де вода зберігає трохи тепла. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі поводки, невеликі гачки і скользячий або комбінований монтаж. Це дасть змогу швидко підлаштовувати глибину, не роблячи зайвого шуму. Наживки класичні – мотиль, опариш, невеликий черв'ячок. Подавайте їх максимально природно, без агресивних ароматизаторів. В холодній воді різкі запахи частіше відлякують, ніж приваблюють. Прикормку застосовуйте мінімально. Дрібна фракція – кілька точкових порцій замість великого стартового засипу. Так ви не нагодуєте рибу до насичення, а зацікавите її підходити. Якщо після двадцяти-тридцяти хвилин немає реакції, варто змінити глибину на десять-тридцять сантиметрів або переміститись уздовж берега на десять-тридцять метрів. У такі дні риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точне представлення наживки.
Фідерна тактика завтра – це переважно акуратність і терпіння. Використовуйте легкі годівниці, щоб не створювати сильного удару при падінні. Шукайте кордони між різними типами дна – перехідний пісок мул або підводні вали і ями, там концентрується корм. Для початку менша вага годівниці і дрібна фракція прикормки. Давайте точці відлежатися двадцять-сорок хвилин. Іноді саме після тривалої паузи приходить серія клювань. Якщо ловите методом, зменшіть об'єм прикорму і підкидайте його маленькими дозами.
Хижак завтра може подарувати найяскравіші емоції. Щука вранці і під вечір активніша. Шукайте її в корчах, в заростях очерету, на виходах із ям і біля підводних виступів. Підготуйте середні та трохи більші воблери з природною грою. Силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках і кілька коливних блешень. Проводка повинна бути варіативною – від плавної рівномірної до рваної з паузами. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь зазвичай збирається зграйками у середніх шарах. Дрібний силікон, міні-оберталки і ультралайт снасті дають приємні постукування і розважальні клювання. Судак, найімовірніше, проявить себе в сутінках, на бровках та підводних уступах. Повільний джиг, темні відтінки приманок і постійний контакт з дном – ваш шлях до успіху. Зверніть увагу на прозорість води. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним кольорам – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій, після вітру або дощу, варто спробувати контрастні кольори – жовтий, помаранчевий або яскраве срібло. Також грає роль вага приманки. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу. Іноді саме менша і більш делікатна приманка працює краще.
Екіпірування і дрібні оборудки. Одягайтеся пошарово. Тонка термобілизна, фліс, зверху водонепроникна вітровка. Запасні рукавички, суха ганчірка і термос із гарячим напоєм зроблять день комфортнішим. Візьміть запасні повідці різної товщини. Тонкі для мирної риби, міцніші сталеві або товсті флюорокарбонові для зубастих. Для поплавка жилка нуль цілих дванадцять сотих – нуль цілих шістнадцять сотих міліметра, повідець нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять сотих міліметра, для фідера поводьтеся нуль цілих чотирнадцять сотих – нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра.
Годівниці двадцять-сорок грамів у залежності від течії. Для спінінга плетенка нуль цілих десять сотих – нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра і запасний повідець для щуки. Перевірте стан котушок і фрикціон. У холодну і вологу погоду дрібні налаштування важливі. Регіональні підказки. На заході і в гірських районах може бути більше опадів. В таких умовах шукайте невеликі ставки і плеса, захищені від стоку. У центрі і на півночі звертайте увагу на корчисті береги і ями. На сході і півдні можливі тимчасові теплові вікна, де мирна риба може підніматися ближче до поверхні. Але через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Невеликі польові прийоми, що часто рятують день. Якщо після довгого очікування нічого не відбувається, пройдіться вздовж берега і знайдіть десять-двадцять метрів незакинутої ділянки. Якщо помітите хмаринки корму або бульбашки, це сигнал, що риба підходить. При лові хижака змінюйте ритм проводки в межах одного виходу. Часто саме різкість або повільна пауза вирішують успіх. І завжди майте під рукою запасну котушку або комплект шнура. Економія часу в полі цінніша за кількість приманок. Бажаю вам ясного ранку на воді, тримких ударів і кількох заслужених трофеїв. Нехай двадцять третього жовтня принесе не лише улов, а й тишу, яку так люблять рибалки. Хай кльове буде!